Спасибо большое за доклад. К выступлению приглашается Анфилова с темой особливості перебігу токсикодермії, да? Токсикодермії і способи їх комплексної корекції.
Ще секундочку.
Доброго дня, шановні колеги. В першу чергу я із задоволенням передаю вітання від Вінницького національного медичного університету, від кафедри шкірних та венеричних хвороб. Ну і, звичайно, хочу подякувати за надзвичайно цікаву конференцію. Ну, навіть, напевне, я не назву конференцію, тому що таке враження складається, особливо після доповіді ну, так званих молодих спеціалістів. Але, чесно кажучи, склалося враження, що це зовсім не молоді спеціалісти, тому що той рівень доповіді і та цікавість, і наукова новизна, вона дійсно вражає. Тому я думаю, що всі погодяться, що сьогодні ми дійсно присутні на, ну, справжньому європейському симпозіумі. І дозвольте представити вашій увазі доклад. Єдине, ну, це хороша ознака, всі помилялись, тому знову.
На професора вже помилявся.
Я отличаюсь.
Покажи, Дім.
Права, права.
Ні.
О, есть.
Покажи, покажи.
С третьей попытки получилось.
Покажи.
Стосовно токсидермії, то, звичайно, ще в 1905 році Ядесон виділяв декілька варіантів. Це і медикаментозні дерматози, це і токсидермії, пов'язані з інтоксикацією, аліментарні дерматози, контактні дерматози, аутотоксичні, але пізніше дві нозології вони зникли і за етіологічним чинником виділяють медикаментозні, аліментарні і професійні токсидермії. Актуальність даної патології не викликає абсолютно жодних сумнівів, тому що наразі в світі використовується більше 30 тисяч лікарських препаратів, а в Україні, ну це трішечки застарілі дані, більш ніж 8 тисяч лікарських препаратів. І серед усіх побічних ефектів медикаментозної терапії, власне кажучи, близько 25%, а то навіть більше, то є алергічні реакції. Серед препаратів, які найбільш часто викликають алергічні реакції, зазвичай то є антибіотики різних, особливо пеніцилінового ряду, то є нестероїдні протизапальні засоби, сульфаніламіди, місцеві анестетики, ну і так далі. Стосовно факторів ризику, які сприяють в першу чергу лікарській алергії, різні, абсолютно різні джерела, особливо вітчизняні, вони виділяють і патологію печінки в першу чергу, і екологічні проблеми, і спадкову схильність, і підвищену вживаність лікарських препаратів, і поліпрагмазію, і наявність пацієнтів, які тривало роками приймають лікарські препарати, звичайно, професійний контакт з алергенами, пубертатний вік, вагітність і клімактеричний період. Але мені більш імпонує фактори ризику, які Нам запропонувала Всесвітня організація з алергії. Це абсолютно нові дані. І тут є розподілення. Є розподілення, по-перше, це особливості самого препарату, лікарської речовини, це природа препарату, це спосіб введення, тривалість, кратність, частота, це перехресна сенсибілізація, про яку, власне кажучи, сьогодні багато так само говорили, і особливості організму. Звичайно, це вік, стать, це генетична схильність, це попередні реакції, це супутні захворювання і в першу чергу виділяють вірусні захворювання, до яких відносяться вірус Епштейна-Барра, ВІЛ-інфекція, вірусні гепатити. Ну і, звичайно, синдром полівалентної алергії. Стосовно патогенезу лікарської токсидермії, тут є безліч варіантів. І в класичній такій класифікації гіперчутливість першого типу, негайного, антитілозалежні клітинні цитотоксичні реакції, то є третій тип реакції імунних комплексів, четвертий тип гіперчутливість замедленого типу і деякі варіанти, п'ятий, шостий тип, але знову ж таки, от мені імпонує більш наших колег-алергологів класифікація перший, другий, третій, четвертий тип і підтипи четвертого типу, де, власне кажучи, вказані ABCD, і де, власне, вказані і імунні медіатори, які задіяні в механізмах, і чим характеризується саме запалення. Стосовно ще алергічних і псевдоалергічних реакцій, дуже хотілося б зауважити, що є дуже чітка грань розподілу. І, на жаль, наші пацієнти, ну і, чесно кажучи, і деякі, можливо, особливо молоді лікарі, саме за псевдоалергічні реакції сприймають алергічні, тому що коли йде перший прийом чи лікарської речовини будь-якої, чи якесь харчове навантаження, і викликається реакція алергічна, то то є псевдоалергія, там, де не задіяні імунні механізми, тому що є певний перелік лікарських препаратів, от вони представлені вам, да, які можуть викликати псевдоалергічні реакції, тому що ми дуже добре знаємо, що для того, щоб сформувалася повноцінна алергічна реакція, має бути обов'язково перший контакт з алергічною речовиною. Так само стосовно ліків, які індукують різні варіанти небажаних лікарських реакцій або токсидермій, вони є, їх безліч. Так само є і по першому типу розподілені, по другому, по третьому, по четвертому, але знову ж таки наші закордонні колеги, вони дуже багато чого спрощують, і в тому є, напевне, дуже позитивний момент, тому що вони розподіляють негайні реакції і відстрочені реакції. Тобто негайні реакції, реакція, яка викликається через годину після прийому препарату, і відстрочені там вже певні терміни, вони можуть бути дискутабельними. Ну і перший варіант – це найбільш часто зустрічаючийся варіант кореподібна або екзантематозна токсидермія, фактично 95%. Макульозні симетричні висипання через 7-10 днів, в середньому близько 2 тижнів.
Ну, типові ліки, які викликають, і одразу такі клінічні приклади екзантематозної токсидермії. Да? Наступний варіант. Якщо пацієнт не був надалі консультований, якщо він далі приймає препарати, може розвинутись варіант ексфоліативної еритродермії. Це більш важкий такий варіант кореподібної токсидермії. Уртикарні токсидермії, ми дуже добре знаємо з вами приклади, да, і це наша патологія, яку ми ділимо з алергологами. Величезна кількість препаратів, які сприяють уртикарним токсидерміям. І от я дуже хотіла звернути вашу увагу на цей випадок. Це перший випадок, ну так позиціонують автори, що то є перший випадок виникнення алергічної реакції на метилпреднизолон. Фіксовані токсидермії. Фіксовані токсидермії, як правило, один або множинні варіанти плям, папул, бляшки, пухирі. Як правило, вони виникають або на статевих органах, або на обличчі. І, як правило, виникають в одному й тому самому місці. Величезна кількість препаратів лікарських. І знову ж таки хочу вашу звернути увагу, останній в переліку то є хінін. Чому я звертаю вашу увагу? Тому що він міститься в газованих напоях, і особливо в напоях таких, які дуже полюбляють наші діти, Кока-Кола, Фанта і т.д. і т.п. Да? Тобто, які дуже широко вживаються. Тому от варіанти фіксованих токсидермій після вживання, да, таких напоїв так само треба враховувати. Порушення пігментації шкіри. Знову ж таки, є безліч варіантів порушення пігментації шкіри, які пов'язані саме з прийомом лікарських препаратів, і колір тут може бути абсолютно різноманітний. Да? Наприклад, при вживанні міноцикліну аспідно-сірий, при вживанні аміодарону аспідно-блакитний. Якщо солі золота, може бути блакитно-сірий колір. Якщо, наприклад, бета-каротин – жовтий колір.
Вы уже сразу все в интернет.
Коричневий колір може бути при застосуванні пероральних контрацептивів і, приміром, зидовудину. І от ви бачите, да, лікарська гіперпігментація. Знову ж таки, пацієнт на фоні, звичайно, дуже цікавий випадок, пацієнт з ВІЛ-інфікований пацієнт на фоні прийому, тривалого прийому протитуберкульозних препаратів. Лікарські токсидермії, які викликані фоточутливістю. Тут, власне кажучи, треба розподіляти, тому що є два варіанти фоточутливості. Фототоксичність, тобто це реакції, які пов'язані з концентрацією лікарської речовини, і еритема виникає протягом 24 годин, одразу після дії сонячного опромінення. І фотоалергічні реакції, вони не пов'язані з концентрацією лікарської речовини. От можете бачити фототоксичну реакцію, а от фотоалергічна реакція.
І хотілося б перейти до великої групи так званих ліхеноїдних лікарських реакцій, тому що я думаю, що абсолютно всі зустрічали в монографіях різних, так, різні варіанти, коли прописується, да, що певні лікарські препарати можуть викликати дерматологічні захворювання, там псоріаз, червоний плескатий лишай і тому подібне. Тому, от, будь ласка, варіант, типові ліки, як правило, да, антималярійні препарати, солі золота, ну і тут по типу червоного плескатого лишая з класичною локалізацією. Так, ви можете бачити класичний червоний плескатий лишай. Дуже цікава сьогодні доповідь була нашої колеги-патоморфолога, да, і я для себе зробила дуже цікаве таке зауваження, що, ну, в принципі, диференційної діагностики, да, от по патогістології між псоріазом і ліхеноїдною реакцією фактично немає, тому що там в переліку діагнозів, да, був і псоріаз, і ліхеноїдна реакція, да, токсидермія. Ви бачите токсидермії, які викликані лікарськими препаратами. Рожевий лишай може бути, ліхеноїдні токсидермії, екзема, псоріаз, псевдопорфірії на фоні так само прийому лікарських препаратів, вузловата еритема, акнеїформні токсидермії, абсолютно різні варіанти акнеїформних токсидермій, кільцевидна гранульома і величезний пласт вовчакоподібних реакцій. Ну, тут так само дуже дискутабельне питання, тому що <coughs> є варіанти ідіопатичного червоного вовчаку, є дійсно варіанти, коли червоний, да, або вовчакоподібні реакції, або червоний вовчак викликаний ліками. Дійсно, в 5-10 випадках у всіх випадків зустрічається червоний вовчак, який викликаний ліками. Як правило, в літературі описано, що такий червоний вовчак, він перебігає більш в легкому варіанті, як правило, без ураження там внутрішніх органів, центральної нервової системи. І, звичайно, різниця в діагностичних критеріях вона є, тому що антинуклеарні антитіла при лікарському червоному вовчаку, як правило, антигістонові і проти одноланцюгової ДНК, а в той час, як при ідіопатичному червоному вовчаку, дволанцюгова ДНК і клітини гладеньких м'язів. І от, будь ласка, вовчакоподібні реакції. Ну і я не могла не показати приклад системних таких варіантів токсидермії, дрес-синдром, тому що окрім проявів на шкірі, тут є варіант, окрім еозинофілії, тут є так само токсичний гепатит, міокардит, інтерстиційний нефрит, пневмоніт, лімфаденопатія. Розвиток може бути від 1 до 2 місяців після початку прийому лікарських препаратів.
І от надзвичайно цікавий випадок був описаний: вагітна жінка, в якої розвинувся дрес-синдром, вона тривалий час приймала антиконвульсанти. Ну і величезний так само пласт лікарських таких небажаних реакцій – це васкуліти. Тут, напевне, треба робити окрему доповідь, тому що є величезна кількість васкулітів, які спричинені ліками. Ну і тут як один із прикладів таких лейкоцитокластичний васкуліт, ви можете бачити. Стосовно комплексної терапії, звичайно, тут є багато підходів, і ми чітко розуміємо, що в першу чергу ми маємо забрати і припинити контакт з тим препаратом, який пацієнт приймав і від якого, можливо, розвинулася токсидермія. Звичайно, на першому місці тут стоїть якість анамнезу, да, тому що коли до нас приходять пацієнти, ми чітко бачимо, приміром, псоріаз, чи екзему, да, чи червоний вовчак, ми чітко виставляємо діагноз і іноді не так якісно збираємо анамнез, а дійсно, зібравши анамнез і зрозумівши, і тут може бути і вина самого пацієнта, тому що, як правило, наші пацієнти дуже забувають дуже швидко про ті препарати, які вони приймають, і особливо, коли прийом цього препарату, він триває роками, тому що пацієнт фактично з ним зживається. Ну і, звичайно, коли немає можливості цей прийом препарату припинити, ми маємо обов'язково замінити його на інший з тієї самої групи. Однозначно, об'єм медикаментозної терапії буде залежати від безлічі варіантів, тому що це і характер висипань, це і тенденція до розвитку еритродермії, це і ураження слизових оболонок, це і, звичайно, і наявність геморагічної висипки, це і, звичайно, наявність симптомів загальної інтоксикації. Ну і, звичайно, в комплексній терапії буде особливе місце займати антигістамінні препарати, тому що сьогодні ми так само від Лідії Денисівни чули багато про свербіж шкіри, і в переважній більшості випадків пацієнтів, звичайно, буде турбувати свербіж шкіри, а не ті клінічні прояви, з якими вони звернулися до дерматолога. Ну і, звичайно, тут провідне місце займає антигістамінний препарат, про який говорив мій колега. Я буквально крапково так зупинюсь, тому що окрім антигістамінного він володіє протизапальною і антиалергічною дією. Через 24 години ступінь блокади H1 гістамінорецепторів залишається на рівні 57%, а це достатньо високий показник. Стосовно профілю безпеки, дуже хотілося б звернути вашу увагу, тому що навіть на протязі 110 тижнів прийому препарату цитрин не спостерігається розвиток толерантності, і що характерно, що на протягом 18 місяців примінення препарату у дітей не спостерігалось абсолютно зміни жодних фізіологічних функцій. Дійсно, це говорить про високий профіль безпеки, про можливість застосування в педіатричній практиці. Стосовно, скажімо, некумулятивності, чим вона забезпечується, чому препарат можна приймати в дитячому віці і чому його, власне кажучи, можна приймати достатньо тривалий період.
Є дуже цікавий момент стосовно об'єму розподілення. Він у цетиризину дорівнює 0,6, і це якраз дозволяє не кумулюватися в життєво важливих органах і чітко розподілюватися по всім системам, там, де нам необхідно антигістамінний, протизапальний і антиалергічний ефект. І закінчуючи свою доповідь, я хотіла би побажати вам всім здоров'я і, саме головне, мирного неба над головою. Дякую за увагу.